Хто не має телефону або інтернету, може це робити без цього. Ваше завдання головне танцювати, танцювати, веселитися.
Це фінал змагання Just Dance. Протягом літа на вихідних у парку Володимирця збирались діти та молодь, аби здобувати бали у танцювальному турнірі. Організувати таку розвагу у громаді селищній раді запропонували старшокласники.
Вперше почула про це на обговоренні в селищній раді про якісь дозвілля, які можна організувати у нашому селищі для молоді. Спочатку я не дуже розуміла, як рухатися, адже вперше на такому я побувала, але потім все пішло дуже добре, ми почали танцювати разом з друзями. Я завела декілька нових знайомств, і я вважаю, що такий вид дозвілля, він дуже корисний для нашої молоді.
Для участі потрібно мати спеціальну програму на телефоні та під музику повторювати рухи за персонажем на екрані. Програма автоматично рахує правильність повторених рухів та визначає загальний рейтинг учасників. Вікових обмежень для участі не було. Восьмирічна Аня каже, що пісні їй подобалися, але танцювати їй під них було складно.
Включали гарні пісні, але не сподобалося те, що там були пісні дуже складні, там були складні рухи.
Прийшли з Донею перший раз, хоча чули про це вже багато разів. Дуже сподобалось, дуже класно. Шкода, що не були раніше, і шкода, що рідко буває. Обов'язково прийдемо ще. Дякую за організацію.
У селищній раді кажуть, що лише підтримали ідею молоді і не затрачали додаткових ресурсів, використали наявне обладнання та залучали кількох волонтерів для допомоги в організації.
Нам дуже приємно, що наша ініціатива отримала такий зворотній відгук. Ми бачимо, що діти хотіли вже цього руху, цих активностей, їм насправді дуже бракує цього у такі часи. І вони знайшли себе в тому, приходять щонеділі або через неділю, бо дозвілля на периферії теж не завжди доступне. Але нам вдалося залучити багато і дітей, і молоді. І вони можуть змістовно проводити вільний час у невеличкому селищі.
Аплодисменти Златі! Аплодисменти Каріні! І Каті теж аплодисменти.
Переможці фінального змагання отримали подарунки. Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.